Японська народна казка Брехун з брехунів. Давно колись жив у місті Нарі чоловік, який прагнув одного – здобути собі серед людей слави брехуна з брехунів. Отож одного дня пустився він у мандри. Поїхав на схід і нарешті добувся до Камакури. Найшвидше б зустрітися з тутешніми брехунами, проказував він подумки і раптом побачив дороговказ із написом «Село Брехачі». Отут я зможу нарешті набрехати, скільки сам схочу, зрадів чоловік і повернув до села. Незабаром він побачив на узбіччі хлопчика в брудній подертій одежині. «Ей, хлопче, я брехун з брехунів, проведи мене в село», – попросив чоловік. «Не можу, хату стережу. Гора Фудзі перекинулася, і батько пішов підперти її трьома кадильними паличками. Повернеться аж затемна. А де ж твоя мати? Немає. Учора ввечері полилася вода з берегів Біва, і мати побігла перепиняти їй дорогу мішком рисових висівок. Чудово бреше, нічого не скажеш, захоплено подумав брехун з брехунів. Та за мить схаменувся, хіба можна йому, брехунові з брехунів, кимось іншим захоплюватися? І він сказав: «А ти знаєш, хлопче, що недавно зірвався страшний вітер, який зірвав дзвін із дзвіниці храму великого Будди в Нарі й поніс його кудись на схід? А вже ж знаю. Ну, коли знаєш, то скажи, де він упав? Заплутався у павутинні на горищі нашої хати і так набридливо гудів, що довелося віялом його вимітати. Це правда? Правда. Як не вірите, спитайте у людей. Зрозуміло, зрозуміло, відповів приголомшений чоловік. Якщо малі діти в цьому селі такі спритні на язик, то якої брехні можна сподіватися від дорослих, міркував він. Очевидно, на перемогу надії мало. Кажуть, після такої розмови брехуна з брехунів в цьому селі більше не бачили.